Час ділитися новинами середи. У студії Катерина Можаєва. Вітаю. І ось головні теми. Виконком із новим керівником. Члени Ужгородського виконавчого комітету провели чергове засідання. У чотири рази реакція закарпатців на газове підвищення цін. Пільгове опалення. Тепло у малозабезпечених родинах обласного центру. Ще світліше. Темні ужгородські вулиці поповнили новими ліхтарями. Серцеві недуги. За рік на Закарпатті фіксують близько тисячі інфарктів. Всеукраїнський день бібліотек. Закарпатських бібліотекарів привітали зі святом. На Закарпатті за депутатський мандат змагатимуться шістдесят кандидатів. Центральна виборча комісія завершила реєстрацію кандидатів у народні депутати Верховної Ради України на позачергових парламентських виборах. У цілому для участі у виборах в мажоритарних округах зареєстрували майже три з половиною тисячі кандидатів, у тому числі дві тисячі вісімдесят сім самовисуванців і тисяча триста вісімдесят один висунутих партіями. На Закарпатті охочих позмагатися за депутатський мандат виявилося рівно шістдесят. Найцікавіша ситуація у виборчому окрузі номер шістдесят вісім. Тут найбільше кандидатів – двадцять один. А також є аж п'ять кандидатів із однаковим прізвищем. На інших закарпатських округах подібного не спостерігають. На Закарпатті працює вісімсот шість виборчих дільниць і шість округів. Позачергові вибори до Верховної Ради відбудуться двадцять шостого жовтня цього року. У людей високий запит на справедливість. Так нардеп Віктор Балога прокоментував самосуд на вулицях. Політик зауважує, якщо світ і відвернеться від нашої революції, то лише через те, що її цінності будуть розтоптані окремими міністрами. Не всім подобається те, що відбувається з діячами, які зараз відробляють свою політичну карму. Цьому є просте пояснення. У людей високий запит на справедливість. Вони не знаходять її в правоохоронних органах, у судах і починають діяти так, як вважають за доцільне. І це, перш за все, червона картка ем ве ес і Генеральній прокуратурі. Тому, коли міністр внутрішніх справ заявляє, що, мовляв, ще кілька лінчувань і Європа відвернеться від нашої революції, то він глибоко помиляється, наголосив Віктор Балога. Ще кілька смертей під час допитів у міліції, як це було нещодавно в Мукачеві, і світ від нас відвернеться. Ще кілька гучних корупційних скандалів у правоохоронній системі, і США перестануть нам допомагати. Ще декілька місяців застою, брехні, пустих заяв і бездіяльності уряду, і Захід втратить віру у нашу революцію, що перемогла. І лінчування тут ні до чого. Якщо світ і відвернеться від нашої революції, то лише через те, що її цінності будуть розтоптані окремими міністрами, підкреслив народний депутат.
Головні потреби і проблеми оборонівців. Голова Закарпатської обласної державної адміністрації Василь Губаль ініціював зустріч з учасниками АТО та членами їх родин, у тому числі загиблих під час проведення антитерористичної операції. Забезпечення, соціальний захист, лікування і реабілітація, надання землі і житла. Якої допомоги наразі найбільше потребують герої України та їх сім'ї, дізнавалися мої колеги.
Матері, дружини загиблих солдатів на сході, тих, хто несе службу в зоні АТО сьогодні, власне, учасники воєнних дій зустрілися із керівництвом краю. Проблеми забезпечення соціального захисту, надання землі, житла, реабілітації, лікування – питання болючі. Як їх вирішити, обговорювали спільно. Запросили на зустрічі представників військового комісаріату, начальників У М В С, С Б У, прикордонних служб.
На даний час в зоні АТО знаходиться двісті сімнадцять військовослужбовців Мукачівського прикордонного загону. Це мотоманеврена група номер три з двадцять першого липня по даний час, шістдесят дев'ять діб, станом на тридцяте вересня, п'ятдесят вісім чоловік, вісім одиниць автомобільної техніки. Було отримано засоби індивідуального захисту та інженерно-технічного майна для укомплектування мобільних підрозділів на загальну суму сімсот тисяч гривень. З метою забезпечення потреб персоналу при виконанні завдань на ділянках Луганської та Донецької областей організовано сім машинорейсів.
Я би хотів, щоб ви нам доповіли, яка ситуація з ротацією.
Прийнято було рішення, що термін виконання завдань не зменшується, а буде, залишається відповідно три місяці. От тому виникла така ситуація, що персонал до третього числа не було знято, не, не, тобто заміна їм вибула. Але вони ще будуть виконувати завдання до двадцять п'ятого числа цього місяця.
Ну, якщо мама нам доповідає з головою О Д А, що відказують у хлопця почки, так? Другі дві родини доказують, що психологічний стан їхніх дітей не дозволяє їм, ну, не всі звикли дивитися смерті, не всі звикли катюші щоденно бачити все. Якщо п'ять тисяч чоловік віднімають щось, ну, психологічний стан, нерви, все остальне, я думаю, тут треба поступати нестандартно. Тут треба не дивитися на ті накази, тут треба шукати тих людей, які в відповідних умовах можуть приймати удар і службу, і треба робити ротацію.
Найбільше питань, претензій та прохань виникло під час доповіді Івана Васильцюна, головного військового комісара області. Нічого дивного, тільки на сьогодні тисяча шістсот п'ятдесят чотири солдати відправлені в зону проведення антитерористичної операції. Серед них двадцять чотири загиблі закарпатці. Далі пряма мова.
На перше десяте допомогу отримало, отримали сім'ї на суму сім мільйонів триста вісім тисяч із державних коштів і видана сім'ям загиблим двадцяти, двадцяти сім'ям допомога із обласного державного бюджету на загальну суму два мільйони. Оказується вся посильна допомога для того, щоб ті люди, котрі убувають в зону АТО, були забезпечені і одягом, і засобами захисту в повному обсязі.
Чому другий раз підряд на наше Закарпаття не надходять кошти на квартиру?
Другий раз підряд йде транш грошей, крім Закарпаття.
Да, дійсно, Закарпатську область Кабінет міністрів не включив перелік е, щодо квартирного питання. Звернулися з рішенням обласної ради щодо е, включення Закарпатської області в перелік щодо надання е, е, житла е, загибшим в зоні АТО.
Чому забули за інших хлопців? Невже хлопці полягли просто так за нашу державу і їх не можна відмітити якимись нагородами? Тому що для моїх батьків дуже важливо, щоб його відмітили, що за нього не забули. Не забули грошима, тому що ми віддамо любі кошти, ми віддамо всі будинки, все, що у нас є. Но брата ви нам і їм, моїм батькам, сина не повернете. Ми це розуміємо. Але якісь нагороди можна дати?
Пішли подання на президента України щодо нагородження вищими державними нагородами. Але це йде за підпису на командира того підрозділу АТО, в якому проходив службу цей чи інший військовослужбовець. На сьогоднішній день ми вручили чотири ордена, які прийшли посмертно.
Іван Петрович, є складні сім'ї, де є проблема, хто хоче отримати гроші, хто хоче отримати квартиру. Значить, це ми ставимо в особливий порядок, і якщо там є складності і держава в силу того, що згідно закону там передбачається офіційна дружина, мама чи брат, значить, якщо є такі два-три випадки, ми відставляємо в сторону, ми включаємося і кажемо, треба вийти по-людськи.
Питання матеріальної допомоги, забезпечення житлом, відзначення нагородами пообіцяли вирішити. Власне, вже на сесії ініціювали звернення до міністерства. Були запитання і до правоохоронців. Голова Закарпатської О Д А Василь Губаль, який раніше вимагав публічного звіту від координаційного центру про розподіл грошей громади, наказав поліпшувати цю структуру і провести перевірку діяльності. Для сприяння допомозі учасникам АТО буде створено дієвий орган з участі комітету солдатських матерів та волонтерів на засадах прозорості. Власне, більше про зустріч дивіться у підсумковій програмі «Сім днів».
У ер ен бе о сумніваються у проведенні четвертої хвилі часткової мобілізації. Принаймні про це заявив спікер інформаційно-аналітичного центру Ради національної безпеки і оборони Андрій Лисенко.
Відділ управління ес бе у в Харківській області здійснює кримінальне провадження стосовно членів так званої розстрільної групи номер один ен ка ве де де ен ер, які діяли у Дружківці.
Він думає, що до цього не дійде. Лисенко додав, що у вівторок терористи продовжували щільний обстріл позицій сил АТО. І сьогодні стало відомо, що загинув ще один закарпатець Юрій Соколачко.
Група була ліквідована контррозвідкою Служби безпеки України.
Військовий сто двадцять восьмої механізованої бригади був родом із села Лоза, що на Іршавщині.
Двох членів цієї групи було затримано.
Подробиці його загибелі поки невідомі.
Ці особи
Програма імунопрофілактики населення Ужгорода на наступний рік стала причиною жвавих суперечок членів виконкому. Чергове засідання відбулося на чолі з новим головою і не без проблемних питань. Які рішення прийняли і скільки коштів недоотримав міський бюджет, дивіться в матеріалі моїх ужгородських колег.
Розпочалось засідання з оголошення про відпустку виконуючого обов'язки міського голови Віктора Щадия. У зв'язку з цим головою засідання обрали Олександра Волосянського. Після цього перейшли до порядку денного. Говорили й про пільгове автономне опалення. Члени виконкому проголосували за встановлення безкоштовного електричного опалення ще дев'ятьом ужгородським родинам.
Ми продовжуємо роботу по встановленню електричного автономного опалення безкоштовно за кошти міського бюджету. Люди, які підпадають під це, тобто це пільгові категорії населення, інваліди, ветерани війни, ветерани праці, малозабезпечені та одинокі пенсіонери, вони подають відповідні заяви з доданими документами на ім'я міського голови. Є комісія спеціально створена, вона розглядає ці заяви, вивчає всі підстави. Якщо вона знаходить, що по положенню достатньо підстав є, тоді вона виносить рішення включити їх в рішення, проект рішення виконкому, виконком голосує відповідно, і цим людям по мірі фінансування бюджету встановлюється це електричне опалення безкоштовно.
Також члени виконкому заслухали програму імунопрофілактики населення Ужгорода на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Стосувалась вона діагностики та лікування злоякісних новоутворень, протидії захворюванню на туберкульоз, лікуванню хворих з гострим інфарктом міокарда та інших медичних питань.
На ваш розгляд і також схвалення виносяться міські медичні програми, які працюють зараз у місті Ужгороді в міських медичних лікувально-профілактичних закладах. Я хочу наголосити, що ці програми у нас працюють з дві тисячі п'ятого року, і просто в зв'язку з тим, що вони закінчилися, ми виносимо на розгляд для продовження їхнього терміну дії.
Після жвавих дискусій щодо виділення коштів програма більшістю була таки ухвалена. Несподіванкою для членів виконкому стало питання ревізії Ужгородського міського бюджету з дві тисячі дванадцятого року по вересень дві тисячі чотирнадцятого. Виявляється, за цей час міський бюджет втратив три мільйони сімсот тисяч гривень.
Проводилася ревізія діяльності міста, тобто всіх структурних підрозділів міської ради та виконкому, фінансовою інспекцією. Вони, це була приїжджа фінансова інспекція з Тернопільської області, і вони провели ревізію на дотримання фінансового законодавства, ефективності використання коштів, цільового використання коштів по всіх структурних підрозділів. І в загальному на суму виявили порушень на суму три, три, три мільйони з лишком.
Втрати пов'язують із заборгованістю за користування земельними ділянками під тераси та мафи, тимчасовим користуванням рекламою, нецільове використання коштів департаментів та відділів міської ради. У зв'язку з цим виконком доручив у місячний термін вжити можливих заходів щодо усунення фінансових порушень. Після цього заслухають уже повторний звіт.
У чотири рази конфлікт із реверсом газу загрожує подальшим зростанням ціни на блакитне паливо. Минулі обіцянки щодо цінової політики газу для підприємств і звичайних споживачів не дотримані. Чого чекати далі, яка наразі реакція закарпатців на газове підвищення цін, дізнавався Артур Іванчо.
Найбільший енергетичний держхолдинг «Нафтогаз України» не виключає встановлення вже в дві тисячі чотирнадцятому році єдиної ціни на газ для всього населення України. Це поведе за собою збільшення ціни на паливо в чотири рази.
Невирішений конфлікт навколо реверсних поставок газу з Є С в Україну загрожує подальшим невигідним підвищенням ціни на цей вид палива. Для українців основна проблема, та ще й перед початком зими – підвищення тарифів. Також заступник голови «Нафтогазу» зазначив, що за даними соціологічних досліджень, люди в умовах війни готові платити ціну в чотири рази більшу за газ, але якщо ці гроші підуть на розвиток галузі. Нагадаємо, що з першого травня мінімальний тариф на природній газ для населення було підвищено майже на п'ятдесят два відсотки – з сімсот двадцяти гривень п'ятдесяти чотирьох копійок до тисячі вісімдесяти дев'яти гривень за тисячу кубометрів. Закарпатці досить негативно відреагували на ще одне підвищення, яке набуде чинності найближчим часом.
Конечно, это будет ударом, потому что мы пенсионеры, и, соответственно, будет намного сложнее оплачивать квартплату. Я думаю, э, все равно надо какие-то меры принимать, потому что тут много непонятного с этим газом. Конечно, э, надо, чтобы государство принимало какие-то социальные помощи, какие-то соответствующие меры, чтобы потом можно было легче это пережить.
Ну, обходитись без газу, ставити нові котли. От. Як то кажуть, альтернативні системи опалення.
До, до підвищення цін дуже, дуже негативно і болісно. Тому що якщо взяти зараз <laughs> нестабільну заробітну плату, безробіття і платити от, да, півроку, в зимовий період такі ціни, то просто люди зайдуть в страшні борги. Ну і буде, буде велике незадоволення, буде.
За оцінками експертів, обсяг газу в підземних газових сховищах України становить близько шістнадцять з половиною мільярда кубометрів газу. Проте, щоб пройти осінньо-зимовий період, країні необхідно додатково чотири-п'ять мільярдів кубометрів газу. На думку населення, в такий час не знають, що гірше – чи скорочення обсягів споживання блакитного палива, чи підвищення ціни на нього. Але сподіваються все ж на стабілізацію цієї ситуації в найкоротший термін.
В Ужгороді міська влада почала впроваджувати програму пільгового автономного опалення для малозабезпечених сімей. Загалом до початку опалювального сезону у двох сотнях квартир ужгородців встановлять електричне опалення. Роботу вже розпочали, тож про неї детальніше Андрій Білканич.
Для пані Анни кожна зима – справжнє випробування. У квартирі літньої жінки проживає дочка, внучка та правнук. Живуть на одну пенсію, а тому зробити опалення у квартирі, ба навіть його оплачувати, жінка не в змозі. Розповідає, багаторічні звернення до міської влади ніякого результату не дали.
Я четыре года у холодной квартире. На... Заболела дочка туберкулезом.
Потом я воспалением легких. Нет у меня средств, чтобы поставить отопление. Сейчас у меня больная дочка, больная внучка и правнук еще. И все на моей э, э, пенсии. Как я могу поставить отопление и, обры... и вообще, как жить дальше?
Та відтепер квартира пані Анни стане теплою. Згідно з ухваленою програмою міської влади, двісті малозабезпечених сімей отримають електричне опалення. Воно має також забезпечити економію природнього газу у зв'язку з енергетичною ситуацією в країні.
Напередодні опалювального сезону актуально стало питання опалення у малозабезпечених ужгородців, тому що є сотні ужгородців, які на сьогодні не мають в себе автономного опалення. Була прийнята спеціальна програма з тим, щоб ми з міського бюджету забезпечили таких ужгородців електричним опаленням, тому що газове, тепер знаємо, дороге і треба максимально менше споживати газу. Відповідні рішення ми прийняли, і двісті квартир малозабезпечених ужгородців будуть цього року вже мати автономне опалення.
Як зазначає виконувач обов'язків Ужгородського міського голови Віктор Щадей, вже від сьогодні робітники розпочали встановлювати в квартирах автономне електричне опалення. Забезпечать дві сотні родин теплом уже до початку опалювального сезону.
Сьогодні встановили перші такі квартири. Рухаємося до того, щоб до початку опалювального сезону всі двісті квартир були вже облаштовані автономним опаленням. Там є люди, які по кілька років вже в черзі стоять, заяви написали, це все стояло без руху, ніхто нічого не робив. Треба мати, думаю, якусь відповідальність вже взагалі перед людьми. І якщо раніше не робили, ми не мусимо повторяти цих помилок.
Також Віктор Щадей закликав ужгородців, які входять в перелік пільгових осіб, для отримання автономного опалення звертатись до міської ради. Загалом же для забезпечення двох сотень родин опаленням з міського бюджету виділено близько мільйона гривень.
На Закарпатті відшукали хлопчика, який ще в липні разом із товаришами втік із дитячого притулку. Ще влітку із батьківського дитячого притулку, що на Берегівщині, втекли четверо підлітків тринадцяти і п'ятнадцяти років. Хлопчики вночі через вікно вистрибнули на дах прилеглої будівлі і подалися у невідомому напрямку. Дирекція притулку звернулася до Берегівського райвідділу міліції. Правоохоронцям вже за кілька днів вдалося встановити місце перебування трьох утікачів, проте доля четвертого, наймолодшого на ім'я Раджа, була невідома. Він у притулок потрапив нещодавно після того, як його визнали сиротою. Знайдені хлопці розповіли, що після втечі з притулку вони вночі пішки попрямували до міста Мукачева, де й розійшлися. Діти запевняли правоохоронців, що їм невідомо, куди подався Раджа. Однак, врешті-решт, працівникам сектору кримінальної міліції у справах дітей Берегівського райвідділу міліції вдалося знайти і повернути вихованця до притулку. Пояснюючи свій вчинок, всі втікачі розповіли, що причиною їх втечі стало те, що вони хотіли мешкати зі своїми, хоч і не путящими батьками.
Далі у випуску про світлий Ужгород, а також День бібліотек у Мукачеві. Ще світліше. Темні ужгородські вулиці поповнили новими ліхтарями. Серцеві недуги. За рік на Закарпатті фіксують близько тисячі інфарктів. Всеукраїнський день бібліотек. Закарпатських бібліотекарів привітали зі святом. В Ужгороді біля супермаркету обікрали Б М В. Авто власник припаркував біля торгового центру на вулиці Собранецькій. Він повідомив правоохоронців, що близько двадцять першої години невідома особа шляхом сканування центрального замка на його автомобілі Б М В триста вісімнадцять викрала з салону двісті п'ятдесят доларів, двадцять тисяч угорських форинтів та триста гривень. Ужгород стає дедалі світлішим. У місті триває боротьба з неосвітленими кварталами. У мерії майже наполовину виконали програму з модернізації освітлення. Журналісти М-студіо перевірили, чи дійсно вмонтовані ліхтарі наразі працюють.
Хай буде світло. В Ужгороді нарешті розпочали боротися з темрявою. За останній тиждень тільки по вулиці Можайського встановили тридцять сім світодіодних ліхтарів.
Після тижня робіт на вулиці Можайського вперше за багато років стало світло. Встановлено опори для освітлення, світодіодні ліхтарі. Тепер навіть темну ніч тут можна спокійно ходити, розповідає пані Вікторія.
Було темно і взагалі не можна було бачити, куди йти, тим більше тут взагалі дорога, ну, коли дощі, тут ями везде, і, ну, дійсно зараз поставили, набагато краще стало.
Скільки тут живе, стільки доводилось добиратись в пітьмі, особливо взимку. Це доставляло масу незручностей та переживань. Адже через темінь ніколи не знаєш, що тебе чекає за наступним рогом. Віктор Щедей розповідає, впродовж минулого тижня вдалося освітити не тільки цей район.
Загалом нами вже встановлено понад сімдесят ліхтарів, це в новому районі і на Можайського. Але особливість в тому, що на Можайському почали встановлювати світлодіодні ліхтарі. Чим вони хороші? Споживають дуже мало електроенергії, тобто виходить значна економія, і з іншого боку не потребують витрат на обслуговування. Лампи не перегоряють, що постійно треба їздити, міняти, люди ж скаржаться, витрати додаткові.
Жодного ліхтаря, якщо є, то не працюючий. Така ситуація на Челюскінців. Жителі нарікають, та тим не менше радіють, що бодай хоч щось робиться.
Звісно, що воно потрібне. Іменно для пішоходів. Коли є транспорт і є освітлення своє, значить воно не потрібно. Якщо от пішохід, значить йому потрібно, правильно?
Віктор Щедей, в свою чергу, розповідає, колишня міська влада нехтувала питанням освітлення. Та є й хороша новина – нова партія ліхтарів в кількості більше сімдесяти. Чекає на темні квартали Ужгорода вже за наступні два тижні.
Ніхто нічого не робив. Я радий, що вдалося мені з командою вже почати рухатися в тому напрямку. Загалом встановимо ще цієї осені сто п'ятдесят ліхтарів вуличного освітлення нових. Але ця програма не закінчується, тобто вона розрахована на більшу кількість. Важливо, що ми нарешті її почали, і вже можна буде поступово, крок за кроком, вулиця за вулицею освітлювати наше місто.
Замінюють також лампи в старих ліхтарях. Загалом програма вуличного освітлення передбачає встановлення сто п'ятдесят опор для освітлення.
За рік на Закарпатті фіксують близько тисячі інфарктів. Про це повідомив головний лікар Закарпатського обласного кардіологічного диспансеру Роман Соскида. Щороку в нашій області від інфаркту помирає двісті-триста людей. Наразі в краї шістсот сімдесят тисяч хворих на серцево-судинні захворювання. Це шістдесят два відсотки від усіх захворювань, які зафіксовані у Закарпатській області. Про розвиток кардіологічної служби на Закарпатті докладніше Олена Смерека.
шістдесят два відсотки від усіх хвороб закарпатців припадають саме на серцево-судинні. А це близько шістсот сімдесят тисяч людей. Таку статистику навів головний лікар Закарпатського обласного клінічного кардіологічного диспансеру під час зустрічі із ЗМІ. В структурі поширеності серцево-судинні захворювання посідають перше місце. За минулий рік жертвами захворювань стало більше сім тисяч шістсот людей.
Якщо взяти, поділити ці захворювання на які самі, які, яка частка яких саме більше в нас і взагалі. На першому місці це гіпертонічна хвороба. Це половина із цих всіх захворювань, триста тридцять тисяч. В Україні гіпертоніків дванадцять мільйонів на сорок п'ять мільйонів, представте собі.
Велика кількість закарпатців хворіє на ішемічну хворобу серця, частими є й інфаркти міокарда. Для боротьби з цими захворюваннями в обласному кардіологічному диспансері з дві тисячі сьомого року працює рентген-хірургічне відділення. Оскільки лікування у перші шість годин від початку симптомів для лікарів є золотим стандартом, то відділення працює двадцять чотири години сім днів на тиждень.
У дві тисячі сьомому році було відкрито на Закарпатті рентген-хірургічне відділення, це де проводилася ангіографія і почалося стентування хворих на ішемічну хворобу серця. У дві тисячі десятому році, значить, ми відкрили кардіохірургічне відділення. Це вперше в області почали оперувати на серці.
В перспективі завдяки фінансовій допомозі Світового банку планують створити катетеризаційну лабораторію на базі Хустської районної лікарні. Для втілення проекту необхідно близько п'яти з половиною мільйонів доларів. Така лабораторія, на думку лікарів, сприятиме зменшенню рівня смертності через серцево-судинні хвороби.
У Мукачеві вітали бібліотекарів із їхнім професійним святом. У малому залі ратуші зібралися працівники Центральної міської та обласної бібліотек і деяких шкіл. Міська влада подякувала бібліотекарям за значний внесок у суспільне та просвітницьке життя мукачівців.
Ви постійно зустрічаєтеся з людьми, і ви, власне, передаєте необхідну інформацію громадськості міста, в тому числі по основним напрямкам діяльності органів місцевого самоврядування. Не просто так я про це говорю, і тому дуже радію, що ви ці сигнали почуєте, ви відчуваєте цей суспільний нерв, так би мовити. І, наприклад, чого варта у день професійного свята ваша акція, коли ви підете до шпиталю, Про це знає громадськість, і вони вже з таким піднесенням це сприймають, що ви, не дивлячись, це ж не просто гостинка або фуршет, так? А ви для себе такий важливий день, професійне свято, йдете в шпиталь.
Бібліотекарі кажуть, увагою не обділені. Головне, аби читачів у книгозбірнях не поменшало.
Звичайно, це свято потрібне вже тому, що воно, мабуть, спеціально було облаштоване таким чином, щоб його відзначали у День віри, надії, любові і матері їх Софії. Це справді так. Цей день спеціально обраний у цей день, тому що бібліотекар, всі це розуміють і знають, що бібліотекар вселяє у наших читачів, наших громадян віру, надію, любов. І бібліотекарі, вони всі мудрі, бо вони живуть серед книг, вони дуже багато о, чого знають.
До Всеукраїнського дня бібліотек поповнили книжкові полиці. Бібліотекарі Мукачева порадували пацієнтів військового шпиталю новою літературою, а талановита молодь міста – черговою порцією поезії та музики. Що будуть тепер читати військові у шпиталі і як відбулася урочиста зустріч, бачила наша знімальна група.
У стінах військового шпиталю свято чи не щодня. Цього разу поранених військових порадували у Міжнародний день бібліотек. Працівники міської книгозбірні поповнили полиці закладу детективами, романами і повістями.
Сьогодні бібліотека в це своє професійне свято захотіла поділитися з вами е, своєю радістю, захотіли вам подякувати і привезли вам е, кілька десятків книжок, щоб ви їх могли прочитати і, можливо, згадати своє дитинство, можливо, ви ці книги читали.
Читати тут є кому, адже у Мукачівському військовому шпиталі лікується більше сімдесяти військових із зони АТО. Цього дня для деяких із них талановиті діти Мукачева влаштували невеликий імпровізований концерт, аби хлопці бодай трохи відволіклися від спогадів про війну. Небагатослівні, але задоволені військові стримували свої емоції, проте кожний виступ зігрівав серця.
І на горі сніг біленький, сніг біленький.
Народні пісні рідні як ніколи. Військовослужбовці кажуть, хоча б творча молодь дарує їм свято.
Благодаря детским коллективам, которые в вашем городе занимаются, и они в свое время приносят нам радость, они дают возможность отвлечься от этих палат, от этих ранений, которые многие получили.
Мені просто дуже сподобалось, дуже сподобалось, як діти співали, дуже виступ, взагалі все повністю, це було дуже, дуже гарно на вищому класі.
У Мукачівському військовому шпиталі лікують не лише медпрепаратами, а й піснями і добрим словом. Крім того, волонтери тут часті гості.
Постійно кожен день приходять до нас волонтери, приносять і перев'язувальний матеріал, і деякі закуповують ліки.
От, приносять солодощі, приносять постільну білизну. Слава Богу, народ Закарпаття об'єднався.
Шкода, що об'єднує всіх спільне горе, кажуть військові. Подаровані книги розлетілися швидко, хоча і читати через проблеми із зором можуть не всі. Поранені подякували і пообіцяли із нетерпінням чекати наступних гостей.
На вечірній випуск четверга мої колеги готують цікаві теми, і ось декілька з них. Тепла допомога. Волонтери готують до морозів закарпатських бійців. Підкорювач неба. Історія про захоплення виноградівського авіамоделіста. Фруктовий день. Чого чекати від гастрономічно-розважального свята в Ужгороді? Це все, чим ми хотіли з вами поділитися, проте залишайтеся в нашому товаристві і надалі, адже попереду новини спорту. Хай щастить і до зустрічі в ефірі.